Доброго дня, шановні друзі та колеги. Зараз знаходимося в західній частині Німеччини, недалеко від кордону з Голландією, сорок кілометрів. Будемо проводити для вас огляд, надіюсь, він вам буде цікавий і, можливо, відкриємо для вас деякі таємниці. Розкажемо вам про процедуру покупки, пригону, огляду автомобіля, також автомобіля під замовлення. Якщо будуть бажаючі, можете до нас звертатися в Дірект, на Whatsapp, все буде викладено нижче в відео. Розпочнемо саме з Citroen C чотири, це є француз дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Ось такий автомобіль, обладнаний двигуном один і шість ейч ді ай. Тут конкретно йде модифікація, яка називається Blue ейч ді ай. Це Євро п'ять екологія, вони ще бувають екологія Євро шість, сто двадцять кінських сил. Наразі в тій машинці сто дев'яносто дев'ять кінських сил. От, обладнана вона досить непогано, має безключовий доступ. Ось тут. Ключі в мене в кишені. Я на-, до-, дослоняюся до сенсорної кнопки, закриваються зеркала і автоматично блокується центральний замок. Руку поставив, двері відкрилися. Ось такий безключовий доступ радує на такій досить бюджетній машині. Це дуже непогана комплектація. Щодо е, екстер'єру автомобіля, він виконаний досить таки сучасному дизайні, стилі. Виглядає досить агресивно спереді. Е, даний автомобіль в кузові хетчбек. Е, досить х-, компактний, хороший автомобіль для міста. Кліренс, е, має приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Ось. Ми сьогодні будемо проводити, е, заміри лакофарбового покриття, а саме товщини будемо, е, міряти своїм приладом і покажемо наглядно, як має виглядати автомобіль, який є дійсно не фарбований, який був у одних руках в одного власника і просто пішов на лізинг, тобто людина від'їздила свій гарантійний термін, приїхала на фірму, підписали продовження контракту, взяли новий автомобіль, написали розсрочку. Це тут дуже лояльно, добре, просто для людей зроблено, що невеликими платежами від м-, маленькою комісією люди можуть брати постійно свіжий новий автомобіль. А ось такі автомобілі, які досить є цікаві для наших людей, йдуть вже на продажу бажаючим купити автомобіль набагато дешевше, ніж він є з заводу. Компанія «Автоюніс» пропонує автомобілі, зазвичай куплені на аукціоні.
дев'яносто дев'ять відсотків, мабуть, автомобілів мають лише одного власника попередньо. Тобто всі автомобілі йдуть на систему лізингу, яка просто забирає беушні автомобілі, виставляє їх на європейський аукціон, і тоді вже подібні автохауси, автодилери купляють ті автомобілі і вже виставляються з якоюсь мінімальною підготовкою на продаж для клієнтів. То в Україні цей автомобіль вже очікує клієнт, попередньо він його забронював, я без будь-яких проблем доставив йому необхідну інформацію по автомобілі, також скину фото-відео, щоб була можливість в хорошому якості, хорошій якості відео та фото оглянути всі нюанси, які є по автомобілю. Виявляються самі дрібніші, незначні пошкодження, якщо вони є, і все повністю доставляється до нашого замовника, який зараз перебуває в Україні, в місті Львів. І чекає автомобіль людина вже, поки буде процес пригону, розмитнення на своє замовлення. Ось, наразі автомобіль знаходиться в досить хорошому стані, як на свій пробіг сто п'ятдесят сім тисяч. Ось, також він має дуже хороший доглянутий салон. По лаку, по красу він є абсолютно без царапин. Він має глянцеве покриття, тобто його не мили тут якимись дуже небережними видами автом-, автомойки, і він тут не попадав під е, погані умови на дорогах, які є присутні в Україні, на жаль. Тут дороги німці не посипають піском, вони їх в основному е, реагентами поливають, тобто, щоб машина не потрапляла під камінчики, під піскоструйку. Вона досить в бережних умовах експлуатується. Ну і не, не зайве буде нагадати про те, що у Німеччині дороги набагато кращої якості, ніж у нас. Тобто тут мінімальне навантаження йде на ходову, немає ям, немає якихось сильних нерівностей. Автомобіль їздить по автобані. Я думаю, приблизно цей автомобіль зі свого пробігу сімдесят відсотків автобану гарантовано пройшов. Це можна навіть спостерігати по стану тих педал, які там є, от газ, тормоз і щеплення, вони фактично йдуть без виробу. Мають мінімальну потертість, як на свій пробіг. Хочу продемонструвати два прекрасних ключі. Один ще з них зовсім є некористований, оцей, видно по наклейці, а другий був завжди в кишені. Тому що тут є безключовий доступ, зайшов в салон, в машині перебуваєш, і в кишені може бути ключ, який не задіюється для заводу. Тобто для старту достатньо всього лиш вижати педаль щеплення, переконатися, що коробка йде, стоїть на нейтральній передачі, ручний, ручний тормоз затягнутий, і тоді спокійно можемо заводити. Тут є кнопка старт-стоп. Ось, я нажав щеплення, нажимаю, розблоковується кермо і автомобіль заводиться. Відповідно, Включаються всі прилади.
Flugzeugs. China hat seine zivilen Airlines angewiesen, alle Maschinen dieses Typs am Boden zu lassen, bis die Sicherheitsbedenken ausgeräumt sind.
Тут маємо навігатор сенсорний, який прекрасно працює, має російську прошивку. На жаль, української мови тут, мабуть, нема, але я думаю, що це можна доставити, перепрошити.
Weitere Meldungen jetzt im Überblick. Die Immobilienpreise sind im vergangenen Jahr stärker gestiegen als im Jahr davor.
Має такий прекрасний двосторонній клімат, який регулюється, і висвітлення на таблі йде цифрове.
Nach dem neuen Wohnatlas der Postbank lag die Teuerung bei Immobilien um gut sieben Prozent über dem allgemeinen Preisanstieg aller Güter und Dienstleistungen.
Ось таким чином можна собі регулювати температуру, обладнаний автоматичним клімат-контролем.
Auch in N R W stiegen die Kaufpreise.
Кермо обтягнуте шкірою, яка є в дуже-дуже в хорошому стані. Ниточка зовсім не є поторочена. Тобто тут є алюмінієві вставочки, мультикермо. З цієї сторони у нас йде регулювання круїз-контролю. Тобто тут є, можна додати швидкості, нажимаєш плюс, одне коротке нажимання, це плюс один кілометр автомобіль набирає, або навпаки мінус. Якщо затримати на дві-три секунди, тоді додається плюс п'ять кілометрів. Є ліміт швидкості, можна нажати паузу, можна і також його відключити. Ці джойстики, ролики, вони є також, можна їх крутити, а можна їх натискати. Тобто має декілька функцій. Тобто з цієї сторони регулюється звук, перемикаються оцим роликом хвилі радіостанції. Екран є сенсорний, що дуже круто. Можна додати масштаб, збільшувати, можна зменшувати. Таким чином, ми зараз перейдемо до огляду посадки водійського місця. Дане сидіння обладнане ручним механічним управлінням. Сидіння регулюється як догори, так і донизу. Тут є ручка, якою качаєш, і можна собі регулювати посадку. Це найнижче положення, яке я собі вибрав. Також тут є підголовник, який піднімається догори дуже легко. Тобто не треба нажимати на цю кнопку, щоб його підняти. Його треба нажати тільки, щоб опустити. Тобто в одну сторону воно піднімається без яких, будь-яких зусиль. А коли натискаєш, він сам опускається. Тобто це дуже зручно. В багатьох автомобілях це відбувається набагато складніше. Також автомобіль має дуже хороший салон в плані того, що тканина виконана е, в такому комбінованому виді. Така біла стрічечка, комбінований е, кольор, кольора, тобто комбінована тканина в кольорах, тут чорна, сіра і тут перфорована сіточка, так, щоб не парило в спину. Також є на сидіннях знизу така, така ж перфорація. Ось такі досить хороші сидіння в хорошому стані, м'які підголовники. От. І по посадці. По посадці автомобіль, в мене ріст просто дуже є великий, тому, в принципі, цей автомобіль, якщо я е, сідаю комфортно для себе, в мене метр дев'яносто три.
Який ріст у тебе?
В даному автомобілі під водія можна регулювати кермо, воно регулюється по виліту і по висоті. Амплітуда досить є достатньо велика, тобто можна налаштувати на будь-який ріст, на будь-яку позицію, тобто індивідуально під кожного водія. І фіксується тут ручкою. Так. Також в автомобілі є дуже хороша річ, яка називається контроль сліпих зон. Тут стоять такі от датчики в зеркалах.
Є схематичне зображення і світиться лампочка. Коли я перелаштовуюся в сусідній ряд, включаю поворот. Якщо автомобіль бачить по діагоналі перешкоду, тут сигналізує лампочка, що в даний момент є небезпечно, вона блимає жовтим кольором. Тобто воно допомагає водієві зорієнтуватися в позиції, в даному, даній позиції свого автомобіля на дорозі, коли перелаштування є не зовсім безпечним. От, також в автомобілі дуже хороше підсвічування салону, я мушу це відмітити, тому що воно виконано в стилі ел і ді лампочок, діодів, які є такого хорошого білого кольору. Ось. І вони в салоні вночі дуже добре світять. Також є ззаді така сама підсвітка, також регулювання індивідуально на кожного з пасажирів і загальна підсвітка заднього відділу автомобіля салону. Ось, задні сидіння виконані також в такій комбінованому стилі, перфорація, сірий чорний колір, має три виражених місця посадки, тобто тут може сісти троє людей такої середньої комплектації і з комфортом пересуватися. Є ізофікс, система кріплення дитячих крісел ізофікс. Ось, і тут можна розмістити запросто два дитячих крісла, а можливо попробувати і три. У кого є багато дітей, кому повезло. Також є такий підлокітник, на який можна зручно, комфортно під... підпертися, і він регулюється також по вильоту. Тобто можна, якщо ви сидите близько, можна його поставити ближче. Якщо ви сидите так, як я, далі, можна його відсунути, щоб він не заважав. Також є два підстаканника тут. Ось. Дуже хороше зеркало отут салону заднього виду, яке має автоматичне затемнення, що затемнюється зеркало, щоб не відбивати світло вашого е, сусіда ззаду, щоб вам не сліпило в очі. Тобто воно досить гарно працює, є такого трошки затемненого кольору, і в ньому дуже гарно все видно. Ось. Перейдемо на задній ряд сидінь. Я от настрою під себе і попробую сісти зі своїм ростом метр дев'яносто три на заднє місце. Тут таке ще доповню гарне ручне гальмо, таке зручне, досить виконане в такому стилі цікавому. Не так, як зазвичай у автомобілях довга ручка, а така досить компактна, зручна, з кнопочкою. Ось автомобіль почав рухатися і легенько затягається. Ось такий досить приємний звук, тихенький. Раз, чотири, п'ять. П'ять щелчків і автомобіль зафіксований. Так. Далі перейдемо на задній ряд сидінь, попробуємо посадку за собою. Сядемо на задній ряд сидінь. Як бачите, я відсунувся майже на максимум, тому що в мене ріст дуже великий, відповідно, я попробую сюди поміститися. В принципі, в принципі, я помістився. Знову ж таки, з таким ростом мені, мабуть, потрібен більший автомобіль. Ну або якщо я за кермом, то за, позаду мене бажано, щоб сиділа людина з нижчим ростом. Якщо це людина з метр сімдесят росту або якась дитина, я думаю, що цілком можна пересуватися. Колінами майже нема місця, ноги я маю куди покласти, в принципі, це дуже добре, бо буває таке, що ноги немає куди заховати і ступням дуже незручно. Сидіння опущене зараз максимально вниз, але тим не менше мої ноги повністю сидять на своєму місці, стоять точніше. Ось. Сядемо за Сторону пасажира спереду та ззаді. Тут також є на пас-, на пасажирській боковій передній двері доступ безключовий. Тобто я от рукою провів, ключ в кишені знаходиться і можу абсолютно легко сісти. Тобто без всяких там витягувань ключів, коли є дощ, коли є руки заповнені пакетами, це дуже зручно. Нічого не падає з рук, ваші ключі не падають в калюжу. І вони завжди в кишені, нові, гарні, не видно навіть слідів експлуатації на ключі, що є дуже приємно. Ось. Також я от сів тут, тут сидіння відсунуте трошки більше наперед, і за рахунок того, що тут немає керма, місця в мене тут є досить достатньо. Тобто на мій ріст, знову ж таки повторюся, я сиджу досить зручно. Ноги в мене не відчувають ніякого дискомфорту, я можу їх поставити так, можу заховати їх отуди в цю нішу, яка є під бардачком. Бардачок з цієї сторони досить великий, зручний, тобто він має вмістимість більшу, ніж середню, бо часто буває, що бардачки дуже вузенькі і нема туди можливості покласти нічого, крім документів. Тут можна перевозити навіть деякий інструмент, можливо, якісь там речі особистого характеру ховати туди. Ось. Має на дверях такі от ніші, куди я поставив свої рукавички. Тут можна поставити повноцінну пляшку, півтори-літрову пляшку води, тобто тут є місце для якихось, навіть, можливо, двохлітрового, так як мене от доповнює мій товариш.
Навіть дволітрових.
І ось таким чином виглядає посадка. Ще раз зайду і вийду. З моїм ростом метр дев'яносто три я сідаю ось так. Ну, отут трошечки стієчка, вона, звичайно, зачіпає мою голову. Це сидіння не регулюється по висоті. Також тут є ось регулювання назад, це максимально заднє положення. Коли я сиджу в такі, такій позиції, в мене ноги просто відпочивають фактично в прямому положенні. Тобто циркуляція крові хороша і можна їхати на далеку дорогу. Але це не скажеш про тих людей, які будуть сидіти за мною. Звичайно, якщо я сяду в такому положенні більш демократичному щодо задніх пасажирів, я от сяду тут, а мій друг, який має метрів вісімдесят п'ять, сяде за мною.
Назар, сядь, сядь, сядь ззаду.
Це теж вис-, високий хлопець досить. Як тобі сидиться?
Нормально. Тут багато є місця.
Добре, так? Ну.
Місця дуже багато. І його буде більше, ніж достатньо навіть на якусь далеку подорож.
А ну прошу зняти ще раз нас. От ми сидимо разом з моїм другом. У мене ріст метр дев'яносто три, мого друга товариша метр вісімдесят п'ять. У мене до колін тут залишається сантиметрів вісім.
Ну, у мене більше, у мене більше десяти навіть.
Більше десяти сантиметрів.
Так.
Значить, я можу припустити з легкістю, що сам за собою я тут сяду. Тобто, з огляду не зовсім, не на зовсім великий розмір кузова, в салоні досить багато місця. Тобто це досить приємно. Ну, якщо водійське місце, то, звичайно, мені треба зміститися більше назад. А для пасажирів з високим ростом можна пересуватися втрьох, плюс середнього росту за водійським сидінням позаді.
Доброго дня, друзі! Отже, ми приїхали в Україну, привезли два прекрасних автомобіля. Один з них Peugeot п'ять тисяч вісім комплектації Allure, друге автомобіль Citroen, його брат по концерну Citroen C чотири в комплектації Business, який має також дуже хороших багато фішок, опцій. Ось, він є в кузові хетчбек. Вони обидва обладнані дизельним двигуном один і шість. Тут є потужність дев'яносто дев'ять кінських сил, він трошки дефорсований. В цьому автомобілі, авто, чи не треба там того автомобіля. Ось, хотів би вам показати ще заміри лакофарбового покриття. Воно буває також нерідне, тобто буває, що і в Європі автомобіль потрапляє в якісь нехороші ситуації, такі як косметичні або дуже серйозні пошкодження. Хочу вам сказати, щоб ви не переживали. В Німеччині і, ну, в таких досить... Е, лі, лі, ще раз. А ну, ну, хотів би вам сказати, аб-, аби ви не переживали, що автомобілі з Європи бувають дуже сильно пошкоджені. Якщо є пошкодження надто сильне, його не ремонтують. Ремонтують зазвичай косметичні якісь проблеми, тобто там царапини при паркуванні, якісь несильні епізоди, інциденти. Зазвичай сильно травмованих автомобілів не ремонтують. Отже, я пройдуся по лакофарбовому покриттю. В цьому автомобілі є одна особливість, яка відрізняє його від своїх е, родичів, тобто в них є, в таких автомобілів є зазвичай пластикові крила передні. Тут у нас вже йде метал. І ось такі заміри. В європейських автомобілях, такі як французькі, німецькі, покриття лакофарбове завжди приблизно від ста до ста п'ятдесяти мікрон. Тобто це є в межах норми, абсолютно відповідає заводським показникам. Цей автомобіль, більше того, не був полірований, тобто він є в такому вигляді, як, якого його віддали люди на е, аукціон, на лізинг. І ми вам це зараз продемонструємо. Ось сто сорок мікрон, сто тридцять, сто тридцять один, пройдемося знизу, сто тридцять три, також задню дверку, сто сорок чотири, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто тридцять шість, сто вісімнадцять, сто сім, сто п'ятдесят шість, сто сорок шість, сто двадцять два, арочка заднього крила, сто п'ятдесят сім, сто сорок шість. Тобто отут в тому місці сто п'ятдесят сім, тут вже сто сорок шість, десь переливи можуть досягати менших значень, більших, тут є сто двадцять чотири. Отже, коли йде покраска, ну, от бачите, тут є такі рельєфні згини, заломи, і відповідно фарба лягає трошечки відмінним слоєм. Він не йде зовсім рівномірно, але це, в принципі, замітно тільки такому точному прибору, ви цього ніколи не побачите.
Перейдемо до криші. сто шістдесят сім, тут навіть більше трошки, ніж сто п'ятдесят. І зразу йде сто сорок вісім, тобто елемент є один, ніхто би тут ніколи не робив окрасу. сто шістдесят сім ще раз, сто сорок три. Бачите, як воно буває. Тобто це є нормальні переливи фарби, перепади товщини її, сто двадцять сім, сто п'ятдесят сім, перейдемо до криші, сто двадцять чотири, центр криші, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять три, сто сорок два. Тут площина є вже рівніша і тут фарба йде рівномірнішим слоєм, тому що її набагато легше окрасити з однакової відстані. Це проводять на заводах, роботи роблять, тобто це на однаковій відстані лягає фарба рівномірніше. Тобто тут таких перепадів нема. В межах сто двадцять – сто сорок. сто тридцять вісім задня частина дверки, сто тридцять один, сто тридцять три, сто тридцять два, сто двадцять три, сто двадцять вісім. Можемо відкрити багажник, щоб ви подивилися його об'єм. Заглянемо під низ, під фальшпол. Тут у нас є докатка. Під докаткою є, звичайно, домкрат. Має такі от резиночки, тут по боках можна тримати якісь речі, вогнегасники, аптечки, щоб не літало вам по багажному відділу. Ось. Також ви можете переконатися, що тут от все є повністю болти, які не зрушені, тобто вони не крутилися. Всі пластикові елементи на місці, нема ніяких піддітих деталей, тобто нема ніяких царапин, що тут хтось піддівав, діставав щось, тобто це все було би видно, ті сліди. Також, якщо з середини взяти, провести замір, він є тут набагато тонший. Тобто тут окрашують дуже-дуже тонким шаром. Воно не потрапляє ніяких тут пісок, вода, миття, тобто не потребує ніяких додаткової стійкості, адже воно заховане всередину автомобіля. Також в тих місцях набагато тонший шар йде, фактично в третину. Бачимо тут заводського виготовлення місця зварки, такі, такі собі кльопки. Тобто це штампує робот і зварює. Перейдемо до лівої частини. сто п'ятдесят один заднє крило, сто сорок дев'ять, сто тридцять дев'ять, арка сто п'ятдесят чотири, сто двадцять чотири. Тобто тут сто двадцять чотири, тут сто п'ятдесят чотири, абсолютно нормальний перепад. Щоб ви розуміли, що сто п'ятдесят чотири мікрони – це є сто п'ятдесят чотири тисячних міліметра. Тобто це є півтора десятих міліметра товщина. Якщо це сто п'ятдесят мікрон, це є півтора десятих. Тобто це дуже-дуже малий шар і, в принципі, такі перепади є абсолютно нормальні. сто шістнадцять з цієї сторони криші, сто дванадцять, сто двадцять чотири, сто шістдесят два, сто двадцять дев'ять, сто чотири. Бачите, тут також повторяється аналогічна ситуація, як з тамтої сторони, сто шістдесят, а тут зразу сто двадцять чотири. Тобто ще раз. сто шістдесят два, сто тридцять п'ять, сто два. Бачите, який перепад. Тобто це не є нічого такого. Автомобіль, звичайно, тут не фарбувався отак на, на два сектори. Це просто така специфіка нанесення фарби на заводі. І зразу переходимо на стієчку сто сорок вісім. Тобто це абсолютно нормально. Воно не може бути в точності до мікрону. Задня дверка сто тридцять один, сто тридцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять сім, сто сорок дев'ять, передня дверка водійська сто тридцять шість, сто двадцять сім, сто тридцять п'ять, сто двадцять два, сто тридцять сім. Міряю для того, щоб ви бачили наочно, що автомобіль не фарбований ні по цю рисочку, ні по цю нижню. Бо буває таке, що є царапинка, можуть приклеїти скотч і пофарбувати тільки якусь частинку елементу. Тобто я вам показую абсолютно в усіх ділянках, що вона скрізь є заводського шару. Ну і переднє крило, так як я вже казав, що воно є не пластикове, його можна, от, бачите, сто шістдесят три і сто п'ятдесят два, і зараз я вам покажу, буде і сто тридцять, я впевнений, сто сорок. Тобто це є нормально. сто двадцять один, ось бачите, прошу. Тобто такі перепади від ста двадцяти до ста шістдесяти п'яти це абсолютно нормально. Капот. Тут він йде алюмінієвий, сто двадцять сім, тут буква Н, ферум метал і Н алюміній. Точніше, ферум сталь, а Н алюміній. сто двадцять три, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять. Якщо би ви побачили на такому автомобілі не корейського і не японського виробництва менше ста, наприклад, шістдесят, вісімдесят, цей автомобіль, значить, був декілька разів полірований. Тобто на європейських автомобілях від ста до ста шістдесяти це нормально. Якщо є нижче ста, дев'яносто дев'ять не рахується. Це я маю на увазі, якщо вісімдесят, шістдесят мікрон, так як на пройомах, на стійках, на порогах, це означає, що автомобіль, скоріше за все, був полірований.